Хризантеми, також відомі як мами, є майже синонімом осені. Мами легко доступні як рослини в горщиках восени, і багато людей купують їх для використання в якості короткочасних прикрас. Їх часто можна зустріти у продажу як густо квітучі рослини в горщиках, які легко розмістити на будь-якому сонячному місці навколо будинку, у дворі чи саду. Мами можуть додати кольору та інтересу до осіннього пейзажу будинку та саду. Маму в горщиках часто вирощують як однорічники і викидають після цвітіння. Більшість людей бачать ці звичайні горшкові сорти і не усвідомлюють, що матусі можна вирощувати як багаторічні рослини в саду. Матусі – це чудовий спосіб додати кольору вашим осіннім садам. Ці 14 сортів хризантем ми повинні спробувати. Основи хризантем. Різноманітних сортів хризантем настільки багато, що їх усі важко перерахувати. Матусі, як правило, класифікуються на різні типи квітів, залежно від розташування пелюсток квітки. Види квітів хризантем. Поодинокі, ромашкоподібні поодинокі квітки. Декоративні квітки плоскі ззаду, злегка опуклі зверху, з щільними пелюстками. Веюнка – великі компактні, кулясті квіти. Відігнуті, великі квіти з неправильно зростаючими пелюстками. Помпони – маленькі щільні квіти, які ростуть масово. Анемоновидне – поодинокі квітки з великими серединками. Ложкоподібні, схожі на ромашку квіти з загнутими, ложкоподібними кінчиками пелюсток. Голка – тонкі трубчасті пелюстки. Павукоподібні, довгі, витончено звисають пелюстки із закрученими кінцями. Загалом усі хризантеми мають однакові вимоги до росту. Вони найкраще ростуть на багатому, добре дренованому ґрунті. Коріння люблять бути вологими, але не мокрими або мокрими. Вони найкраще почуваються на сонці або в півтіні, і їм потрібно багато сонця, щоб підтримувати свій кущистий ріст і рясне цвітіння. Мамам корисно кілька разів вносити добрива протягом кожного вегетаційного періоду. Це покращує їх здатність добре рости та цвісти. Багатьом сортам, хоча і не обов'язково всім, також корисно прищіпувати навесні до початку літа, щоб зберегти рослини кущистими та компактними. Після цвітіння восени або взимку ви можете обрізати рослини приблизно на 6 дюймів. Добре замульчуйте їх, щоб захистити коріння від перезимівлі. Більшість хризантем витривалі в зонах 5-9 USDA. Наші улюблені сорти хризантем.
Існує дійсно велика кількість визнаних сортів і гібридів хризантем. Загалом вони виростають від 1 до 3 футів, хоча деякі можуть бути вищими або нижчими. Листя також, як правило, мають характерну лопатову форму, типову для матусь. Але справжня різноманітність у квітах. Квіти можуть бути дрібними або досить великими. Вони можуть мати простий один шар пелюсток або кілька щільних шарів пелюсток. Пелюстки можуть бути плоскими, зігнутими, порожнистими або ложкоподібними, довгими або короткими, тонкими або товстими. Квітки можуть бути округлими, як куля, або з витончено звисаючими павукоподібними пелюстками. І існує велика кількість колірних варіацій, включаючи багато відтінків білого, жовтого, оранжевого, червоного, рожевого, фіолетового та зеленого. Давайте розглянемо деякі з багатьох сортів хризантем, які можна виростити у своєму домашньому саду. Алаус Пихк. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, плетиста. Колір суцвіття – ніжно-рожевий. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 3-4 фути. Зони зимостійкості – 6-9. Алаус Пихк – прекрасна хризантема. Рослини виростають високими і кущистими з великими квітами. Квіти дуже привабливі від лососово-рожевого до блідорожевого. Ці квіти описуються як вигнуті і мають дещо кулясту форму з багатьма пелюстками, які витончено вигинаються вгору. Алаус Пихк – один з найбільших сортів хризантем. Ця вражаюча рослина буде красиво виглядати, посаджена на задній частині багаторічного саду або як центральна частина. Поодинокі квіти на міцних стеблах роблять його чудовою квіткою для зрізання. Ця матуся рясно цвіте протягом усіх осінніх місяців. Анастасія Грін. Тип рослини – трав'янистий багаторічник голчастої форми. Колір цвітіння – блідозелений. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 2-3 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Анастасія Грін має незвичайні ніжно-зелені квіти. Квіти називають голчастими, тому що пелюстки є тонкими порожнистими трубочками, що надає цій рослині дуже унікальний вигляд. Квіти великі, з них виходять чудові зрізані квіти, які добре доповнюють інші яскраві кольори. Самі рослини середнього розміру і активно ростуть. Посадіть їх у своєму багаторічному саду серед інших барвистих восени квітучих рослин. Цвітуть в осінні місяці до заморозків. Болеро.
Тип рослини – трав'яниста багаторічна, поодинока. Колір суцвіття – жовтий з жовтою серединкою. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1,5-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Це дуже жовта хризантема. Вони мають жовту серединку та майже абрикосово-жовті пелюстки квітів. Квіти красиві, ефектні, рясні, з них добре йдуть зрізані квіти. Рослини, що ростуть густо, відрізняються як ростом, так і рясністю квітів. Цвіте болеро з кінця літа до осені. Це трохи менший сорт, який чудово виглядатиме вздовж бордюру або висаджений групою серед інших багаторічних рослин. Клара Кертіс. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, поодинока. Колір суцвіття – рожевий з жовтою серединкою. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1,5-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Клара Кертіс – прекрасна хризантема. Квіти вважаються одиночними, тому що вони мають просте, схоже на ромашку розташування пелюсток з однією квіткою на кожному стеблі. Квіти мають жовту серединку з рожевими пелюстками і є дуже привабливими зрізаними квітами. Клара Кертіс – досить компактна рослина. Це чудове доповнення до багаторічного саду або уздовж бордюру. Також добре буде виглядати вирощування у великому контейнері. Ця рослина цвіте з кінця літа до середини осені густим покривом ефектних квітів. Бронза вогню. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, декоративна. Колір цвітіння – золотисто-жовто-оранжевий. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Яскраві та красиві, ефектні квіти цього сорту хризантем створюють приголомшливе осіннє видовище. Fireglow Bronze – плодовита квітуча рослина. Його маси яскраво-помаранчевих квітів доповнюють багато інших кольорів осені. Цвіте ця мати з ранньої осені до заморозків. Рослини компактні та кущисті, що робить їх чудовим доповненням до багаторічного саду, узлісся або контейнерної композиції. Онук. Тип рослини – трав'янистий багаторічник, помпон. Колір цвітіння – від рожевого до лавандового. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1,5-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. У Гренчет квіти типу помпон з великою кількістю пелюсток, які красиво округлені.
Квіти ефектні та рожеві, нахилені до лавандового. Онуча – витривала, невибаглива рослина. Цвіте спочатку до середини осені інтенсивним розпусканням квітів. Рослини кущисті та компактні, що робить їх дуже привабливим доповненням до будь-якої садової композиції. Hillside Sheffield Pink. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, поодинока. Колір цвітіння – абрикосово-рожевий з жовтою серединкою. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 2 до 4 футів. Зони зимостійкості – 5-9. Hillside Sheffield Pink – чудова рослина для сонячного місця у багаторічному саду. Рослини невибагливі і зимостійкі. Вони не потребують спеціальної обрізки і є надійними квітучими рослинами з року в рік. Поодинокі квіти на довгих стеблах дають гарні зрізані квіти, а також приваблюють запилювачів. Ці рослини цвітуть з кінця літа до заморозків. Квіти лососево-рожевого кольору і можуть дещо відрізнятися за відтінком, від трохи помаранчевого до трохи більш рожевого. Яданк. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, проміжна завивка. Колір суцвіття – білий. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони зимостійкості – 7-9. Хризантема Єденк має великі, ефектні, білі квіти. Квітки середнього завивання дуже округлі з пелюстками, які плавно загинаються вгору. З них виходять чудові зрізані квіти. Єденк виділяється в осінньому саду і добре доповнює інші рослини. Це вищий сорт мумії, тому він добре виглядатиме на задньому плані або як центральний елемент. Цвіте з кінця літа до початку осені. Сірники. Тип рослини – трав'янистий багаторічник ложкоподібної форми. Колір суцвіття – жовтий з оранжево-червоними кінчиками пелюсток. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1,5-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Цвіте хризантема сірник в осінні місяці. Рослини красиво кущаться і компактні. Вони стануть чудовим осіннім квітучим заповненням простору в багаторічному саду. Веселі різнокольорові квіти неповторного забарвлення. Кольори змінюються від жовтого в центрі до темно-червонувато-оранжевого на кінчиках пелюсток у дуже привабливій квітці. Сорт квітки ложка має порожнисті пелюстки, які закінчуються ложкоподібними кінчиками, що надає їм дуже незвичайний вигляд. Місячний промінь. Тип рослини – трав'янистий багаторічник, помпон. Колір суцвіття – від білого до блідожовтого. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні.
Висота від 2 до 3,5 футів. Зони зимостійкості 5-9. Муунбем має великі, вражаючі квіти від білого до блідожовтого кольору, які справді нагадують повний місяць. Квіти вважаються різновидом помпонів, оскільки вони покривають рослину масою маленьких щільних і круглих квітів. Квіти цієї мами відносно великі і виходять дуже привабливими зрізаними квітами. Ці мами можуть бути трохи вищими за інших. Це була б яскрава акцентна рослина, білі квіти якої доповнювали б будь-які інші рослини поблизу. Посадіть місячний промінь мам у своєму багаторічному саду скрізь, де ви хочете мати ніжне місячне світло. Променисте іглу. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, поодинока. Колір суцвіття – жовтий з жовтою серединкою. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Висота – 1,5-2 фути. Зони зимостійкості – 5-9. Квіти Radiant Igloo яскраво жовті та життєрадісні. Ви можете розраховувати, що ці хризантеми з року в рік додадуть вашому саду декоративного цвітіння. На піку цвітіння ці компактні рослини густо вкриті інтенсивно жовтими квітками. Radiant Igloo створює вражаючу експозицію в осінньому саду. Цвіте ця мати з кінця літа до заморозків. Рослини витривалі та прості у вирощуванні, що робить цей сорт хорошим вибором для справді сяючого багаторічного цвітіння восени. Regal Mist Purple. Тип рослини – трав'яниста багаторічна, плетиста. Колір суцвіття – фіолетовий до кольору фуксії. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Ви.